Друже, давай домовимось. Цю історію ми будемо слухати тільки з чистими руками, тому що ручки потрібно мити кожного разу, коли повертаєшся з вулиці, ну або перед сном, щоб вже чистеньким спати. От, власне, про це наша історія у KAZONYKA UA. Чому руки треба мити? Прокидаєшся – мити руки. Перед їдою – мити руки. Після вулиці – мити руки. І так щоразу. Для чого їх мити, коли бруду не видно, а тільки часу втрачається багато? Може й так, але руки наші щодня торкаються безлічі речей. Мобільний телефон, клавіатура, дверна ручка чи перила в під'їзді, руки дітей чи дорослих, яким ми щось передаємо або вітаємося. Витираємо дошку від крейди чи граємося піском, пластиліном, олівцем та багато-багато іншого. А на усіх цих предметах живуть собі свої жителі – мікроби та бактерії. Розповсюджуються і стараються потрапити в твій організм, щоб зіпсувати здоров'я і настрій. Вчені довели, що 20% вірусних захворювань передали через руки. Можна не бути біля хворих, але не помити руки і взяти ними цукерку чи смачного бублика, як бактерії радісно приймаються за свою роботу. А за ними глисти радіють, і їм робота є. Ох, весело прийдеться, хоч не дуже приємно лікуватися від них. Але і це не найгірше. Разом з бактеріями в організм можуть потрапити злющі і небезпечні хвороби. Гепатит, тиф, вірусні інфекції. Оце вже серйозні неприємності. Та їх так легко можна уникнути, якщо просто мити руки. І руки тобі подякують, бо пахучим милом і водичкою освіжилися. Справу робити. Тому вибір варто робити самому. Чи полінуватися, чи таки помити руки і жити спокійно. Я пізнаю світ разом із KAZONYKA UA.